Доброго дня, любі малята! Зараз на дворі стоїть холодна, морозна погода. Багато птахів, рятуючись від зимового холоду, ще восени відлітають в теплі краї. Але є чимало пташок, які навіть взимку не полишають свого рідного краю. Давайте ми сьогодні поговоримо про зимуючих птахів та дізнаємося, чим взимку вони харчуються і як ми можемо допомогти їм. Це ворона, пташка з міцним великим дзьобом. У неї чорні крила, а спина й черевце темно-сірого кольору. Ворона любить їсти все. Часто ми цих пташок можемо зустріти біля смітників, бо саме на смітниках вони шукають собі їжу, де є різні харчові відходи. А це, діти, горобчик, маленька рухлива пташка з округлою голівкою, короткою шиєю, короткими округлими крилами. Дзьоб твердий, до кінця загострений. Горобчик любить ласувати різне насіння, як і більшість пташок, але він і не відмовляється від крихітки хліба. Це синичка, маленька пташечка, черевце у неї жовте. Це жвава та рухлива пташка, яка має дзвінкий та тоненький голосок. Синичка полюбляє їсти соняшникове та гарбузове насіння, а улюблена зимова страва – це солоне сало. Малята, а це голуб. Голова в нього невеличка, коротка шия, крила зазвичай довгі та гострі. Голуби харчуються насінням, крихтами хліба, але деякі полюбляють плоди і ягоди. Тож які з нами птахи залишаються зимувати? Спробуйте пригадати їх. Це ворона, горобець, синичка, голуб. Подивіться уважно та скажіть, чи всі вони однакові за розміром? Так, правильно, ні. Яка ворона?
Ворона велика, а синичка велика чи маленька? Синичка маленька. А горобчик який? Горобчик також маленький. Голуб який за розміром? Великий чи маленький? Голуб великий. А скажіть, будь ласка, як ми можемо допомагати пташкам взимку? Правильно, ми можемо виготовляти годівнички і підгодовувати птахів. Ось в мене є дві годівнички. Одна для маленьких птахів, а інша велика для великих. Тож пропоную вам пограти в гру з нашими пташками. Вони будуть по черзі підлітати до годівничок, а вам необхідно показати пальчиком, до якої саме годівнички їм необхідно. Якщо маленька пташка підлетить, то до маленької годівнички, а якщо велика пташка, то до великої. Будьте уважними. Молодці, діти! Сьогодні гарно попрацювали. До нових зустрічей!